Друзі, всім привіт! Показую, як під'єднати свій телефон до автомобіля через Bluetooth. Натискаємо ось цю клавішу меню. Так, правіше, дивіться, у нас є ось іконка Connections, натискаємо її. Які в нас варіанти підключення є? Bluetooth, Wi-Fi або USB. У мене зараз підключено через Bluetooth один пристрій, бачите, Connected. Загалом в пам'ять автомобіля забито два пристрої з шести можливих. Обов'язково перевіряємо, щоб ці іконки були активні. Тоді ви зможете отримувати дзвінки і прослуховувати аудіо. Також можна під'єднатися через Wi-Fi. Скажу чесно, я не пробував, але я думаю, що треба буде якось. Бачите, зразу він мені дає можливі варіанти підключення. Бачите, скільки їх. Так, ну і USB. Жоден пристрій не під'єднаний на даний момент. Ось так, які питання, дивіться, можна отримати інформацію. Дивіться, що активно. Аудіострімінг, текст ні, відправка тексту ні. Phone book — це скільки номерів у нас записано в пам'яті телефона. І дзвінки так. Да. Все. Натискаємо ще раз, ось дивіться. Ну і бачите, Bluetooth on. Обов'язково має бути увімкнений в налаштуваннях, пін-код, якщо хтось хоче під'єднатися. Ну і назву вашого, бачите, можна, я ось назвав My Rogue Sport. Ви можете по-іншому якось ввести, як ви хочете назвати свій автомобіль, щоб його можна було знайти, коли ви під'єднуєтесь. Все, друзі, користуйтеся, дякую за увагу. Гарного дня!